Жалкую, що пізно пішла на цей курс, бо за цей час е, нажила собі проблем, бо відложила і на курс через рік. Ніколи не, е, як це, не жалкуйте ні про що, пані Людмила, бо це обезцінення себе. Це обезцінення себе. У кожного є шанс. Зрозумійте, будь ласка, ви, людина нажала на кнопку, вона потім може прийняти рішення. Але ще раз кажу, це робить, я хочу, щоб ви це зрозуміли, до дій готове тільки п'ять відсотків людей. дев'яносто п'ять відсотків людей, вони чекають. Вони привикли чекати, відкладати, потім на пізніше, не знаю, як в мене буде, сьогодні мені не хватить і так далі. І оці люди, вони не досягають у своєму житті нічого. У них так залишаються проблеми, вони чекають. Це називається синдром відкладеного життя. Ніколи не потрібно чекати. Хочете, тут же дійте. Хочете навчитися, хочете розуміти, тут же нажимаєте на кнопку. Все, чекати нічого треба.